Цього будинку відбувається рейдерський захват квартири інвалідів, які прожили у цьому будинку, в цій квартирі більше сімнадцяти років. По, ми вважаємо, по недостовірній інформації суди винесли на користь нападника незаконні рішення. В результаті виконавча служба сьогодні прийшла викидати сім'ю інвалідів із квартири. На захист цієї родини прийшли і політичні партії, і громада прийшла на захист цих інвалідів. Вони сказали, якщо їх викинуть із квартири, їм немає ні від кого ждати допомоги, ні від держави, ні від президента, ні від Яценюка, які розказують нам про Європу, про світле майбутнє, як все це хорошо буде. Ми бачимо на містах, що відбувається, чия влада у містах, у селищах маленьких. І ніхто навіть не дбає, не думає про цих маленьких людей, які живуть, проживають, і для якого вища влада будує Європу та світле будуще. Ця сім'я інвалідів сказали, якщо їх виженуть із квартири, вони йдуть на желізну дорогу і лягають на рельси.
А як же сталося так, що у них забирають зараз квартиру? Хто це забирає квартиру?
Третя особа, нападниця, яка рішила відібрати цю квартиру.
А яким чином вона може в цих людей зараз забрати квартиру? Вони і документи якісь свої віддали.
Вона подала до суду, і суд виніс незаконні рішення на її користь. Це називається рейдерський захват, використання владою свого провладних структур, владного свого становища.
Е, можете трохи пояснити? Я так розумію, що ця квартира у власності е, ось людей, яких ви зараз захищаєте. Як ця жінка, е, яким чином вона документи якісь мала, щоб захватити? Тобто це ж теж не просто так.
Всі ви знаєте, що в місті Олександрії кудись іщез Мінтяжстрой житловим фондом. Його, він був, його приміщення і контори були на болоті коло парка Шевченка, але куди він зник, ніхто ніде нічого не знає. Тепер ці квартири в общежитії міський голова віддав на приватизацію.
Коли закон України про приватизацію общежитій появився тільки в дві тисячі дев'ятому році. Так що як влада могла передати ці квартири у приватну власність, приватизуючи їх, це незрозуміло. З цим ми звертаємося в органи. Органи наші, наша доблесна міліція надала відповідь про те, що це є цивільна справа, а не уголовна. І розбирайтеся в суді. І ми наполягаємо і будемо наполягати відкриття уголовних справ, куди подівся Мінтяжстрой, де його об'єкти, де його будинки, де його квартири та хто видав розпорядження на приватизацію цих квартир.
Е, Що зараз відбувається? Зараз е, прийшла виконавча служба. І що вони?
Виконавча служба прийшла викидати їх із квартир. Міліція прийшла, я зрозумів, наводить порядок і дивиться за нами. Нам, нам вони будуть наводити порядок.
Ну, за...
Громадським організаціям, да.
Я зрозуміла, зараз щось відбувається, вик- викидають людей з квартири.
Я просив про допомогу начальника міліції області, який учора прислав сюди участкового, який прислав із нашої міліції слідчого. Це ті люди, це ті люди, які бездіяли, нічого не робили по поводу захисту прав цих інвалідів. Я звернувся в Міністерство Ем Ве Ес України, розмовляв із замісником міністра, який сказав, що подзвонив в місто Кіровоград і буде розмовляти із керівником. Ми просимо одного, що щоб слідчий відділ Кіровоградської області, міста Кіровограда відкрив уголовні справи та е, під егідою, під наглядом керівника Кіровоградської області розглянули ці справи. Олександрійська міліція навіть не має права е, займатися цією справою. Так там, де вона чим займається, там завжди людям плохо і противно. Це те саме відбулося по проїзду в автобусах, де у людей забрали пільги, де я виграв суд. Це те саме по проїзду в автобусах, де влада незаконно встановила тариф два п'ятдесят, де судами все це відмінено, де влада, перевізники, соціальний захист незаконно з населення отримали Около двадцяти мільйонів коштів, і де наша міліція пальцем не поворухнула, щоб відкрити уголовні справи і повернути ці кошти. А також по сьогоднішній день в автобусах, в автобусах викидають людей з автобуса, калічать. І як не парадоксально, ту ж саму міліцію, яка пішла на пенсію, їх так же само викидають з автобуса. Ось я їхав сюди на БАМ.
Давайте ми о, трохи за-
Щас, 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 пів, півслова і це. Я їхав сюди на БАМ. Я пояснюю кондуктору в автобусі на п'ятерки. Номер її В А шістдесят вісім шістнадцять В В, парковий номер п'ятсот тридцять вісім. Про те, що я являюся інвалідом, я являюся ветераном праці, я являюся пенсіонером. На що вона сказала: плати гроші, і незаконно взяла з мене за проїзд, вимагаючи кошти. У державі нема порядку, льготи не діють, ніхто нікого не контролює.
Добре, дякую. Давайте трошки повернемося. Зараз є тут хтось з виконавчої служби?